Вітання, мої брати, сестри. Благословіння вам на сьогоднішній день, на сьогоднішній час. Слава Господу за Його велич, яка над нами, яка посеред нас, яка е, дає нам можливість сьогодні дихати, ходити, бачити, е, рухатися, думати. І це так важливо нам з вами мати таку благословенну частину в нашому житті, коли ми узнали, що Він є Господь, що Він є Творець неба і землі, що Він є той, хто дарує нам з вами кожен день, і в цьому дні ми, як люди, яких, ти, яких Він взяв в свій уділ і дав нам, щоб ми там могли керувати, щоб ми могли працювати, щоб ми могли бачити, любити, трудитися і слідувати за ним. Це важлива частина нашого життя. І в цей недільний час хай Бог просто нам сьогодні е, дасть відкриття, як нам на цей час, на цей період часу бути в правильному положенні, як нам не розійтися е, з тим, що є Боже, і е, оставити те, що не, не, не Господнє. І завжди пам'ятайте про те, що Він хоче, щоб для нас було саме краще, і Він дає нам можливість, щоб ми це познавали. І сьогодні тема – це без настанови немає життя. В нашому житті з самого початку, як ми тільки народилися, була настанова. В першу чергу це наші батьки, які нас родили і дали нам життя. Бог дарував, дихнув нам дихання життя, а батьки давали нам настанови, як нам вести себе, коли ми підростали, коли ми, коли не давали нам настанову, дисциплінували нас і показували нам, що нам, як нам вести себе, що нам робити, в що нам одіватися, що нам учити. І це важливо нам, як каже його слово, в, в притчах, притчах двадцять дев'ятому розділі, в вісімнадцятому вірші каже: без откровіння згори народ розбещений, а той, що пильнує закон, блаженний. Якби два, дві таких постанови, каже, коли без откровіння згори, це значить получити від Господа щось особливе в наше життя і в цьому прибувати. Написано, без откровіння народ розбещений. Люди в сьогоднішній час, вони е, розбещуються тим, що вони шукають щось нового або е, не знають, як себе задовольнити чимсь, і вони розбещуються. Для них чогось мало, для них мало фінансів, для них мало влади, для них мало ще якихось речей. Їм хочеться здвинути кордони, які Господь установив. А написано, той, що пильнує закон. Закон. Знаєте, по закону, коли ти соблюдаєш закон, то ти не боїшся робити ту частину, в якій, якщо ти робиш її по закону. Блаженний – це щасливий. Щасливе щастя – це важлива частина нашого життя. Важлива частина нашого життя, щоб ми <clears throat> мали це щастя. І єврейське слово «хазон» можна перекласти як бачення пророцтва. Кожному із нас хочеться бачити ті пророцтва і не тільки бачити, а розуміти ці пророцтва. І у Біблії воно використовується тридцять п'ять разів для вказання на божественне откровіння аби, або настанову, що Господь показує откровіння своє і показує свою настанову. Тобто вірш, він каже, що без настанови Господа народ причетний на поразку та занепад. Коли ми без нього, тоді дуже, дуже багато речей вони відбуваються не так, як треба. Як треба. Е, коли ми з вами купуємо побутову техніку, багато хто із нас купував різні речі: телефон, пилесос, е, е, різні комп'ютер, е, багато речей, які ми купуємо з вами, і в ньому завжди є інструкція, як його використовувати. І якщо ти хочеш, щоб прилад е, працював довго і без проблем, щоб у нього не було тих проблем, які ми можемо зразу перепутати і зробити по-іншому, тобі слід дотримуватися інструкції, яка написана е, в тій чи іншій речі, яку ти використовуєш. Якщо ж ти прочитаєш, прочитаєш інструкцію і вмикне, або не прочитаєш інструкцію, а вмикнеш навмання, і ти помилишся в чомусь, то техніка, вона зламається. І те, що ти вложив в неї, гроші, все, вони підуть як е, по вітрові, як порох. І нам потрібно дотримуватися і витрачати свій час а, добре, зрозуміючи, може ми, іноді нам кажеться, що багато людей затрачають час не туди, куди треба. І часто люди думають, що от людина потратила свій час, почала щось ізучати. Да, ми вивчаємо. І це важливо нам вивчати. Коли ми вчимо, нам Багато, у багатьох із нас нема терпіння навчання і чи прочитання інструкції. Тому що, коли ми її прочитаємо, то ми позбавимося тих речей, щоб воно не зламалося. А коли ні, то воно зламається, і ми знову затрат, у нас будуть багато затрат. І це, коли людина вивчає і вникає, вона вкладує в себе, і написано, ти спасеш і себе, і слухаючих тебе, коли ти будеш читати настанову. Людина – це Божий витвір. Бог створив людину і вложив в неї щось особливе. Бог є наш творець. І він, якщо творець, то обов'язково він взяв нас, створив і положив, дав нам інструкцію. Це Біблія, яка каже нам настанова для того, щоб ми використовували її. Щоб людина, ми були щасливими людьми в сьогоднішньому часі. І успішно, успішними повністю і могли використовувати в житті багато речей в правильному напрямку і в правильних діях. Багато хто нещасний в цьому житті і не має, не вміє будувати відносини е, між один одним. Е, і від цього страждають люди, від цього страждають діти, від цього страждають жінки, чоловіки. Е, у них немає, не ладнаються справи ні на роботі, ні в сім'ї, просто тому що вони не, не розмірковують про Божі настанови. Нам кожному із нас треба розмірковувати про ці настанови. Люди пливуть за течією та сподіваються, що у них все вийде і получиться просто так, як від вибуху, що бах, вибухнуло і воно десь виникло, як кажуть, що світ з'явився від вибуху. Ні, нічого не з'являється просто так. Ти можеш заробити гроші, здобути славу, здобути владу, але життя не буде повноцінним таким, як воно його задумав Бог. Бог хоче, щоб ми життя, яке Він дав, використовували правильно. Чому людині так важливо дотримуватися настанов Творця? Через свою гріховну природу з дитинства люди намагаються жити незалежно. Людині хочеться прожити незалежно. Від... Він вирішує свою, своє життя своїми руками і каже, що я зможу зробити собі все, що я хочу.
Але ми получаємо не те, що треба на, при виході, тому що Бог хоче, щоб вихід був правильний, не тільки начало нашого життя, а й кінець. Господь хоче, щоб ці настанови були корисними для нас, незважаючи на всі невдачі, на все, що в нашому житті було до зустрічі з Господом, протягом нашого всього життя. Бог дарує нам нове життя і каже, старе проходить і наступає нове. Нам не треба сьогодні нехтувати Божими настановами, Божою опікою, тим, що Бог хоче нам кращого. І нам не треба казати йому, не чіпай мене, я сам знаю. Нам треба дотримуватися тих настанов і слухати. І тоді ми пройдемо цей шлях, який нам виділив це життя. Бог бажає, щоб ти був щасливим. Бог бажає його задум, щоб ти був чудовий, благословенний. Навіть якщо зараз тобі нестерпно, важко, багато речей незрозуміло, але Божий задум, він існує і для твого життя. <clears throat> І сьогодні хочу тобі побажати, щоб ти зупинився на хвилинку, перш ніж вийти з дому чи щось зробити, і щоб ти згадав, що без откровіння згори народ, він не приборканий, а той, хто дотримується закону, блаженний. Розумійте це. І сьогодні, якщо ви ще не знаєте Господа і Спасителя у вашому житті, і ви не знаєте Його як дорогу, шлях і е, вічність, хай ви будете знати і скажете молитву, і скажете: Ісус, я знаю, що Ти прийшов у цей світ і вмер на хресті за мене, що Ти поніс всі мої гріхи і немочі на, на хресті і дав мені вічне життя. Прости мене, очисти мене, омий мене і запиши моє життя, моє ім'я в книгу життя. Тобі за все славу віддаю, честь і хвалу великому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. Амінь.